In this episode of Cheesy Travels.
Опа, не очікував. А ти тут. <laughs>
Мого оператора звати Лука, і він взагалі-то мій друг. Я йому не плачу. Я просто купую йому фігові пиріжки. <laughs> Тому він тут з нами. Хочеться просто загубитися тут. Тобі хочеться загубитися тут?
Ні.
Привіт всім сиролюбам. Хоча і м'ясолюбам, і овочелюбам, і фруктолюбам. Коротше, привіт всім тим, хто хоч щось в своєму житті любить. Сьогодні я хочу показати вам новий для мене формат. Я такого раніше не знімала і, якщо чесно, не планувала, але якщо тобі сподобається, будь ласка, постав лайк і напиши коментар.
Дай мені знати, що я маю знімати такого більше.
Трохи контексту. Цього липня я була в Празі по роботі, і так як я раніше там жила, в мене є свої улюблені традиційні для відвідування місця. Сьогодні покажу вам світ локшини, качки, рису, різних смажених штук і в'єтнамських приколів. Не знаю, чи здогадались ви. Звісно, що ніхто не здогадався, правильно? Правильно? Покажу вам сьогодні Сапу. Це місце також називають Маленький Ханой, це в'єтнамське етнічне ядро та торговий центр в Чехії, а саме в Празі. Чому я вирішила показати саме це місце? Мені здається, що їсти в мене виходить дуже класно. Мені це подобається, тож чому ні? Плюс вам це 100% буде цікаво, якщо вам теж подобається їсти. А мені здається, що всім подобається їсти, тому, не знаю, зв'яжіть там самі якось без мене.
Це який номер 333 від зупинки метро Кудра...
Да. Да. Кача.
Качеров. Від Качерова сідаєте на 333, але не забудьте про квиточок, бо штрафи платити нам не треба такого.
Після того, як ви з метро Качеров, а це червона лінія, сіли на автобус 113 або 333, вам треба проїхати до зупинки Улібужське Секунду. Улібужське Соколівні. Да пробачать мене всі чехи світу. До готелю.
The Luna Apartment. Які наші подальші дії?
Висохнуть і йти 11 минут до Сапи.
11 хвилин?
Угу.
Ми на таке не домовлялись.
Потім 200 метрів прямо, 100 метрів наліво, і потім ви без проблем побачите величезний вхід на ринок. Спочатку вам може здатися, що це якийсь гаражний кооператив, але в в'єтнамському стилі. Не лякайтеся, там дуже багато оптових магазинів, тому на вході це трошечки не той вигляд, який нам би хотілося. Хоча, якщо чесно, і всередині це не прям фешенебельне місце.
Тому, не знаю, звикайте до цього вже на вході. На початку ринку можна знайти величезний супермаркет. Тут ціни набагато нижчі, ніж в в'єтнамських магазинчиках в центрі. Якщо в центрі локшина буде коштувати 100 крон, то тут ви зможете знайти її за 30, іноді навіть 20 крон максимум.
Вау!
Окрім локшини, дуже великий вибір соусів, різних смаколиків, солодощів, замороженої продукції. Я особисто закохалася в булочки у вигляді зайчиків і наступного разу обов'язково зніму квартиру з плитою тільки для того, щоб їх приготувати.
Посмотрите, посмотрите! Oh my God! Боже, це чудово. Це зайці. Аріель. Oh my God. So аутентичне. So чудово. Це дуже класна соєва штука. Я її купую в Україні.
Окей, тут вийшла помилочка. Цю штуку я ніколи не куштувала і не купляла в Україні. І, можливо, якщо б я наперед знала, яка вона на смак, я б ніколи її і не купляла. Ладно, ладно, це теж брехня. Насправді я б все одно її з'їла як мінімум для тебе. Але якщо б я знала, я б якось підготувала себе по-іншому. Тому що, якщо чесно, це був реально гастрономічний шок. Як мінімум для мене, просто щоб ти знав перед переглядом наступних кадрів.
Yes, sir.
Ого. It's good. It's good, if you know what I mean. Ну, реально як сушена ця рибка. Ні, ну не так погано. Вона зараз через 3 секунди буде погано, а потім сразу стане легче. So good?
Нормас.
A few moments later.
Удачі.
Подожди, що так неправильно сталося? Це найтравматичніша гостра їжа, яку я їла в своєму житті. Я не відчуваю цю частину обличчя взагалі. Я взяла оці штучки соєві і взяла ще крекери з морської, це не капуста, з морських листків. Да, щось солоденьке ми будемо брати. Особливо класний цей відділ, щоб ви просто розуміли, у мене не вистачає рук. Ну, типа, нормально, да? Оце насправді мій один з улюблених відсіків? Місць в цьому магазині. Це штуки отакі от незрозумілі. Я не знаю, що це. Я не знаю, як це називається. Це dried bamboo shots. Схавали б? Я б схавала. І всілякі ще не до кінця dried.
Загалом хочеться купити все. Єдине, що зупиняє людину 21 століття, це абсолютна неможливість розрахуватися картою, тільки готівка. Хоча навіть це не дуже заважає, тому що зняти цю готівку можна прямо на вході в супермаркет.
Ну що, ми вирішили ризикнути. Ми вирішили ризикнути і купити якийсь стрітфуд. Так, що в нас тут є? У нас є щось з кокосом однозначно, щось з бананом, щось з манго, щось з аходою і масо. М'ясо — це масо. Але в мене є підозра, що це просто смажені в олії і в хрустиках різні фрукти. Але на то ми і тут, щоб, власне, показати вам, наскільки це не смачно. Манго, а банана просим. Йо, díky moc, naschle, mějte se. Так, тут в нас взагалі воно пахне як манго. Ні, воно просто все пахне як смажена <laughs> байда в олії. Так, пішли ще там глянемо, що там є. Це, я так розумію, оце кімчі, а це, я так розумію, це супергостра аджика. Але я в Україні таку купувала, у нас краще. Так, давайте перший кус.
Ти перший.
Так, ви готові? The fuck? Це дуже смачно, це дуже смажено. Я не розумію, що це.
Із тіста виглядає наче як картопля.
Угу. Як наче зразу з манго. Так, наступний це в нас банан.
Girl.
Угу. Манго краще, але
Вкусненько, вкусненько.
це дуже смачно. Дивіться. Ну, це що-то сумасшедше просто. І оце всі ці хлоп'я, це смажене во фритюрі. І, скоріш за все, фритюрі, типа, двохнедільному. Добре, наступна локація. Перша моя рекомендація. Обов'язково, якщо ви в Празі на Сапі, вам обов'язково потрібні ці булочки, бо ці булочки – це причина, чому я жива. Це класно. Але ми їх брати не будемо, тому що куди ми їх повеземо? <laughs> Чекай.
А що брати?
Все, пролунало питання, чому ми їх не беремо, тому ми їх беремо. Як і на Барабашове, тут можна купити будь-що. І після того, як ви перекусили двома смаженими шматками будь-чого, тому що смажать тут абсолютно все, і купили якісь фрукти, прошу, завітайте, будь ласка, на наш ринок Суми.
Глянь, які класні, до речі. А, ні. Отмена по штанам. Не хочеш собі таку заколку? Oh my God. Це клас. Мені дуже подобається, я тут залишаюсь, буду працювати під підкриттям, буду в'єтнамкою. Цікаво, а вони вже прийняли мене в своє ком'юніті? <laughs> Чи ще ні? Коротше кажучи, іграшки, шмотки, сумки, сучки. <laughs> Після того, як я купила цю шляпку і... <gasps> Окей. Окей, це не так легко. Да, ми прийшли в темплейт нарешті.
А може все-таки temple? Який template? Temple.
Тут, по-перше, дуже гарно. Я не знаю багато історій цього місця, не буду брехати, та й мені здається, що історії особливо немає. Скоріш за все, ком'юніті просто побудувало собі temple навколо місця, де вони працюють і фактично живуть. Дуже гармонійно тут мені подобається, як тут складаються звуки всілякі. Зараз секунду послухати.
I hope you're hungry for nothing.
Якщо вам потрібні класні фотографії, саме з Сапи, чомусь вам захотілося саме звідти мати якісь <laughs> фотографії, то в принципі можете зробити їх там. Там є кольорові ліхтарі, класні картини, статуї, аромапалички, то ще й нанюхайтеся, <laughs> поки фотки будете робити. Але загалом, ну, типу, подивитися варто, повертатися, хз, не знаю.
Сфоткала? <laughs> Це моя улюблена частина, тут продають морепродукти. Коротше, я реально помилилася. Я купила цю, а насправді мені потрібна була ця.
Yeah, boy!
Нормально? Краще, ніж це? Десь краби. Подивись. Подивись, які. Оці якісь дуже стрьомні, і я не знаю, що конкретно там їсти. Але... А нічого, що тут гусячі яйця. Це ж качині яйця. Це ж качині, глянь, які вони здорові. Ти якщо хочеш якийсь... Тобі погано? Колеги, якщо ви будете жити в Празі або у вас буде більше часу, обов'язково, це дуже смачно. Не хочеш собі взяти? Це bubble tea. Тут в окремому пакетику ці bubble кульки і в окремому цей bubble tea. І це прям дуже смачно. А що це таке? Це огірок? А.
Звісно, мене легко обманути, і Лука цим користується на постійній основі.
Oh, you touch my tra-la-la.
Це пахне як петрушка, тільки в формі огірка.
Я бачу таке.
А нічого, що ця свиня коштує 6 тисяч гривень. Це для монеточок дубка. Кожна дубка може бути для монеточок, якщо в тебе достатньо монеточок. Ну що, морозиво я тут не бачу. А от цього нам. Я просто дивлюсь. <laughs> Ну, оце щось симпатичне. А оце що? О, я обожнюю ці штуки. Вони є сольоні, savory і є sweet. Це просто такі палички, це, напевно, все-таки з солью і з перцем. І просто хрустики. 100. Візьмемо? О, а може, ми оце спробуємо? То я не маю уявлення вообще, що це. Тут 9 паличок, а тут, посмотри, тупо тарілка. Пиздец. Це дуже багато. Це дуже багато. А в теорії, якщо ти з'їси сої, що з тобою станеться?
Нічого не страшного, багато не можна.
Все, ми багато не будемо. Угу. Угу.
Коротше, це соєвий.
Sorry, якщо б я знала, що воно соєве і таке смачне.
Ні, ні. Ні, прикольно, прикольно.
Тобі сою не можна? А, тобі ж не можна сою. Це мені дуже сподобалось. Це. Ну, я ставлю 10 з 10. Скажи мені в мікрофончик, будь ласка, ти щасливий, ти хочеш кушати?
Дуже хочу кушати.
<laughs> Ладно, погнали. Ми прийшли в аутентичний в'єтнамський заклад, але, ну, хоча б ми на це сподіваємось. Значить, і тут в меню є дуже багато качки. Це свинина, так? Свинина, качка, різні спрінгроли. Ми вирішили взяти тарілку качки з рисом, салатом і соусом. Також Лука вирішив взяти якийсь смажений якийсь голубець. Я ще взяла спрінгроли і дві кока-коли. Коротше кажучи, якщо після тих пиріжків, що ми вже з'їли, качки, спрінгролів і ще якогось голубця з двома колами і всієї тієї сої, що ми не купили, ми завтра залишимося живі. Я вважаю, що це успіх. По-перше, надія. Щоб ви розуміли, ми Бог зна де. Ми від Праги їхали скільки? 20 хвилин? 20 хвилин на автобусі від Праги в в'єтнамський центр для того, щоб випити трошки надії. І Богдан. Це спрінгроли. І вони на вигляд абсолютно отвратительные. Я не знаю, як це вообще їсти. Качечка.
Є якісь коментарі?
Нема.
Нема, поняла. Оце соус. Я думаю, що це чеснок і, можливо, чиясь слюна.
Ну, це типа для цього.
Да, оце, а це ж не до цього, це до качки чи до цього?
Що таке?
Оце до качки, рис до качки і той соус. А оце і оце це до цього. І ще в тебе один смажений якийсь рол. Що скажеш по качці?
Дуже смачно, вигляд 0, на смак 10.
Я, в принципі, згодна, мені дуже сподобався соус. Треба наважитися і спробувати.
Ну.
Мені, в принципі, сподобалось. Єдине, що презентація прям мінус 2, якщо чесно, по 10-бальній системі. Але, ну, типу, я б поставила б 8. Вообще, якщо качка 10, це 8, і це прям дуже гарно. Блядь, він дуже. Я йому ставлю 3. Він, типу, нормальний, але прикол в тому, що я не бачу сенсу. Типу, нащо тобі робити spring roll, а потім смажити його в 10 слоях олії.
Я таке люблю.
Тобі прям зайшло. Да?
7.
7. 7. Окей, це нормально. А ну то що, ми обійшли всю Сапу. Показати 250 тисяч квадратних метрів, звісно, у нас не вийшло. Але я сподіваюся, що ми змогли показати все, що цікавило вас і найголовніше цікавило нас. У висновку. Це місце, яке мені дуже подобається. І якщо б я жила в Празі, я б їздила сюди закуповуватись всякими вкусними, класними, маленькими азіатськими штучками. Ну і, типу, м'ясо, риба тут теж класної якості. В основному ми оцінювали їжу і завершуємо цим морозивом. І це, бляха, одне з найкращих морозив, яке я їла в своєму житті. Всіх цілую і, будь ласка, якщо тобі сподобалось відео, постав лайк, підпишись на мене, і я обіцяю старатися знімати більше такого. Па-па!